Я мамі допомагала поливати квіточки і сажати.
Звичайно, трудове виховання йде від самого раннього віку. Ранній вік – це дітки від двох до трьох років і до семи років життя, до шести, до шести-сьомого року життя, доки вони є в садочку. Вони працюють на городі, вони працюють у групі, вони доглядають за собою, у них є господарсько-побутова праця, у них є самообслуговування. Ми працюємо.
Вирощували цибулю на підвіконнику.
І будете висаджувати?
Так. У нас є цибульний ще торт.
У другому кварталі ми працювали над трудовою діяльністю через екологічну освіту дітей. І, відповідно, організували конкурс, де кожна група висаджувала рослини, висіювала насіння. Це був у нас конкурс городу на підвіконні. Результат ви, звичайно, не бачили, але переможців у нас, як не дивно, не було. Перемогли усі. Тому що вже таке навидумали, ну такого цікавого понавиставляли. Це були і хатинки, і були городи, і були висаджені чорнобривці, і квіти, і насіння, і нас... цибулю вирощували, після, яку потім їли як салат, використовували її у харчуванні, діткам давали їсти. І, відповідно, зараз ті рослинки, які вже дозріли, ми їх висаджуємо на клумбу. Сьогодні ви мали можливість подивитися, як діти висаджували чорнобривці. Перше це була насінинка, потім вона розсаджена була у стаканчики, і стаканчики сьогодні висаджені були на нашу ділянку. І, звичайно, лаванда. Хочемо, щоб наш садочок цвів.
Що ти сьогодні робив? Садив квіти. Полив е, свої квіти.
Дворічна дитинка, вона може взяти поливалочку і полити ту рослинку, яку посадила вихователька. Вона може взяти паличку і викопати е, ямочку, куди потім буде посипано насіннячко. Одна викопує ямочку, друга садить насіннячко і закопує третя. Всі роблять справу поступово, але найцікавіше дітям дивитися, коли це насіння дозріває і що з нього робиться, як воно проростає. Діти спостерігають за ним. Перше стебельце, а потім квіточка, і їм це дуже-дуже цікаво. Результат роботи дітей просто м- вражає. Їм це дуже цікаво.
А моя мама багато квіточок сажала.
До речі, батьків ми також залучаємо до роботи, до трудового виховання та екологічного виховання. Ми їх запрошуємо до нас на наші заходи. Батьки нам, до, якраз як я говорила про городи на підвіконні, от батьки й долучилися до цієї праці. Батьки нам знаходили насіння, вони, напевно, мають села, їхали в села, брали у своїх бабусів насіння і допомагали разом з вихователями їх вирощувати, висаджувати. Допомагають нам доглядати рослини. Вони нам, батьки, наші випускники, подарували кущі. От нас, ви бачите, два куща магнолії. Так що батьки долучаються також до роботи нашого закладу, за що, за що їм велике спасибі.